Гори сміття, брудні шкарпетки і гнилі останки мертвих солдатів. Такий спадок від окупантів отримують наші військовики разом із відвойованими окопами та бліндажами. Керівник київського бюро американського видання «New York Times» ендрю Крамер опублікував репортаж зі звільненого села Новодарівка на Запоріжжі. Одна з переваг війська, що наступає, можливість зайняти готові укріплення ворога. Так, відвоюючи території на півдні України, З С У отримують і те, що зводили собі росіяни. До зустрічі з українською армією окупанти готувалися, облаштували мережу глибоких і добре захищених траншей. Та є там чимало і неприємних сюрпризів, як то огидний замащений одяг та інші особисті речі російських солдатів.
Це не дуже приємно, каже боєць тридцять шостої бригади морської піхоти Максим, який зібрав чимало цікавинок, зокрема й те, що, на його думку, було талісманом. Це кілька куль, вкритих блискітками й прикріплених до кільця для ключів. Це наша земля, але бути тут не надто комфортно, каже рядовий, який, як й інші солдати, з міркувань безпеки назвав лише своє ім'я та звання. Ми не почуваємося тут як удома.
Українські війська, у яких є тисячі солдатів, навчених і натренованих Сполученими Штатами та іншими західними союзниками, почали контрнаступ на початку червня, пише New York Times. Їхня мета – загнати клин в окуповану Росією південну частину України. Окупанти чекали на них у кілометрових окопах та інших укріплених посеред, укріпленнях посеред танкових засідок. На додачу українські степи і колись родючі поля всіяні ворожими мінами, які значно ускладнюють контрнаступ.
Українське військо наступає щонайменше в трьох місцях уздовж російського фронту. У найвіддаленішій точці на півдні вони просунулися близько на вісім кілометрів углиб лінії оборони. Українське командування хоче досягти Азовського моря, до якого вісімдесят вісім з половиною кілометрів по відкритих рівнинах, що мають слабке прикриття. Якщо це вдасться, вони розділять окупований Росією південь на дві зони, чим переріжуть сухопутний міст із Росії до окупованого Кримського півострова і значно ускладнять можливість Росії поповнювати свої сили далі на захід.
Під час просування українці захоплюють російські окопи, бункери та вогневі позиції у залишених будівлях. Однак під безперервними артилерійськими обстрілами їм бракує часу на те, щоб прибрати сміття і покинуті ворогом одяг, бронежилети, плащ, намети, постільну білизну і рештки пайків. Село Новодарівка, південніше Оріхова. За місяць після того, як бійці сто десятої бригади тероборони та інших підрозділів відвоювали населений пункт, він усе ще всіяний окупантським непотребом.
Під пекучим сонцем село здавалося безлюдним. Ґрунтовою дорогою між зруйнованими залишеними будинками койовдився пил, коли шляхом зрідка гуркотіла військова автівка. Під рокіт артилерійського обстрілу українські воїни причаїлися в захоплених російських окопах. На головній дорозі посеред села чорнів згорілий російський танк. У полі неподалік стояли дві підірвані американські протимінні машини «Макс Про». Одним із найважчих завдань було знайти останки українських солдатів, які загинули, обороняючи село в перші місяці війни, коли російські війська швидко просувалися. Поруч із понівеченою західною технікою з квітня дві тисячі двадцять другого року лежали сім тіл, розповів один із військових, лейтенант Володимир.
Українські солдати пояснили кореспондентам New York Times, що повільність контрнаступу була очікуваною. Адже командування знало про заміновані поля, укріплені окопи та відкриту місцевість. сто десята бригада тероборони, на відміну від підрозділів, спеціально залучених до контрнаступу, вже понад рік воює на півдні країни. Підрозділ просувається вперед до відносно безпечних лісосмуг між полями, щоби з новою силою атакувати наступні російські укріплення. За словами українських військовиків, що нині вигризають в окупантів рідну землю метр за метром, важливо, щоби союзники Києва навчили їхніх побратимів воювати на відкритих територіях. Для успішного контрнаступу треба набратися терпіння, щоби маневрувати в окопах та водночас вести прицільний вогонь по ворожих військових. Попри те, що над головами летять кулі і снаряди, бійці на передовій нинішнього контрнаступу кажуть, хай українське військо просувається повільно, головне, що вони таки просуваються. Це був огляд преси.